Як то кажуть, я успішний автомеханік. У мене займався батько автосправою. Вчив він мене. Придбав прес, щоб пресувати там подшипники, там всякі такі які детальки. Набір ударних головок. Гайковерт взяв електричний, тому що поки такого поміщення нема, щоб поставити здоровий компресор. Це такі різні втулочки, там подшипники пресувати. Це траверса, щоб вивішувати двигателя. І на цепку раз, за ухо хоп. І двигатель регулюєш вище, ниже, як надо.